Сьогодні Україна і наша українська історія повертається до, для, до нас з новими барвами і з новими фактами. Ми повер-, перевертаємо наші сторінки і переглядаємо, передивляємося їх знову і знову. Ми переосмислюємо багато чого, ми пам'ятаємо багато чого, ми згадуємо забуті імена. K P M G в Україні підтримує цю ініціативу, цю виставку, тому що для нас дуже важливо пам'ятати, цінувати, вшановувати імена тих, хто творив нашу українську науку навіть під тиском шалених репресій. Ми розуміємо і знаємо точно, що ці люди доклали неймовірних зусиль, їх гідність, їх сила, і їх прагнення, і їх воля до науки, і віра в їх справу є прикладом для кожного з нас, і не лише для українців. Ми плануємо продовжувати життя цієї виставки і вже плануємо передати її одному із українських вишів, щоб надати нашим молодим талановитим науковцям можливість ознайомитися з цією історією, ознайомитися з іменами і пам'ятати про ті приклади життєві, які в нас є, були, і в нас ще дуже багато попереду.
Проєкт Freedom in the Equation – це проєкт про наукову спадщину. Ми комунікуємо і говоримо про тих науковців, про науковців, які не були помічені світовою науковою спільнотою, але які зробили дуже такий серйозний внесок в науку України і були, і цей науковий потенціал, він був втрачений внаслідок різних російських геноцидних воєн. Наш проєкт в основному про наукову спадщину, про підсвічення важливих українців, українок, важливих імен для наукової спільноти. Ці портрети, які ви бачите, їх зробив художник Нобелівської премії Ніклас Елмехед. Він зголосився з нами скооперуватися, і таким чином ця виставка представлена не тільки в Україні, а й вона була і в Гарварді представлена, і в Вашингтоні, тобто на міжнародній арені вона є почутою, і ми цим дуже пишаємося.
Я переконана в тому, що історії потрібно розповідати, особливо такі, які замовчувались навіть не десять років, а кілька десятиліть. Деякі з них ще зовсім свіжі, наприклад, як історія Людмили Шевцової чи Василя Кладька, які загинули впродовж повномасштабного вторгнення Росії в двадцять другому році. Тому десь трохи щемно і трепетно долучитися і дозволити такій виставці отримати свій голос в стінах нашого офісу. Я вдячна тим, хто, у кого виникла ідея, хто зумів домовитися з художником, хто дав можливість голосу української науки пролунати за кордоном. І так само і моїм колегам, які зробили цю виставку можливою у стінах нашого офісу, для наших колег, адже коли ти знаєш свою історію, ти можеш планувати своє майбутнє, робити висновки для нього.
Для мене це взагалі відкриття дізнатися про цих десятьох українських науковців, про їх доволі важку долю, як їм не пощастило народитися в такий час, на жаль, але ми ніхто не вибираємо, в який час нам народжуватися. Тому дуже дякую офісу K P M G за можливість розкрити українську історію, дізнатися більше.